Білий, але не цукор, холодний, але не лід. Що це?
Кокаїн. Ні. Сметана, напевно, чи що? Мука біла, сухе молоко біле, цукрова пудра біла. Ну, багато всього є. То рідке?
Рідке. Е, ні, це не рідке.
Якийсь порошок, я думаю, пральний.
<laughs> Ні, не пральний порошок.
Який? Молоко?
Ні.
Ні.
М-м. Воно ж не рідке, я ж тобі кажу.
Ага, на рідке. Ну я навіть не знаю, що це, що це може бути таке. Ну воно живе взагалі? Сухе, живе, що воно? Біле? Біле, що біле?
Добре, це не живий предмет.
Не живий предмет, так. Стіл, цукор, молоко. Можливо, це щось зі зеками зв'язано щось. Ні? Чефір?
Але чефір якого кольору?
Чорний.
Ну, а нам треба якого?
Білого.
Добре.
Не знаю, якась речовина, напевно. То це речовина взагалі?
Ні. Я ж кажу, воно не рідке.
Порош... Воно як порошок?
Ні.
Предмет? Це предмет?
Ну, тобто ти його можеш взяти в руки. Воно може бути велике, може бути маленьке.